У Волинській області під час геолого-екологічної експедиції було здійснено замір радіаційного фону та якості води, що може бути забрудненою через промислову діяльність. Науковці, які провели дослідження на місці видобутку торфу і бурштину – школярі Волині.
У Луцькому національному технічному університеті підбили підсумки навчально-дослідницького всеукраїнського проєкту «Моя аксіома нескінченності». 20 учасників з 9-11 класів прийняли участь у геолого-екологічній експедиції «Луцьк-Прилісне Луцьк».
Сьогодні діти Луцької міської територіальної громади з ініціативи Малої академії наук мали змогу долучитися до геолого-екологічної експедиції з метою вивчення та поглиблення знань про корисні копалини Волині. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» завжди дуже радо підтримує ініціативу Волинської малої академії наук.
Зазвичай спочатку проводиться теорія, а вже потім практика. Але на цей раз вирішили провести наукову роботу інакше, щоб мотивувати дітей, та вони остаточно визначились із подальшими науковими дослідженнями.
Слухачі Волинської обласної малої академії наук, які, власне, тільки зареєструвалися на навчання в Малу академію, щоб допомогти їм зорієнтуватися у виборі теми, показати, наскільки багатий Волинський край, що можна досліджувати, була зорганізована така експедиція. Це дуже гарний почин. Я думаю, ми побачимо дуже багато цікавих дитячих досліджень, які саме започаткуються у цьому проєкті.
Спільний проект Малої академії наук, Луцького національного технічного університету, комунального підприємства «Волиньприродресурс» не вперше відбувся завдяки підтримки благодійників.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» підтримав цей захід покриттям логістичних витрат.
Юні науковці зі шкіл Луцька, Княгининка, Підгайців, Прилісного та Ківерців подивились, наскільки багатий на мінерали та корисні копалини Волинський край, перспективу розвитку області. Зустрічаємо дослідників прямо з експедиції з повними кишенями бурштину та кварцю.
Є бурштин?
Є.
Покажіть!
Зараз, зараз, зараз.
Давайте.
Великий, маленький.
Все показуйте.
Добре. Ми втомлені, але ми дуже змотивовані. Нам дуже сподобалася ця експедиція. Нереальні емоції нас охоплюють. Ми поїхали на місце, де видобувають, збирають торф, потім на місце, де його обробляють та зберігають. Також ми їздили на місця, де раніше нелегально видобували бурштин. <laughs> Потім поїхали на, як це називається, на торфопереробний завод.
Дівчата кажуть, що дуже допомагали науковці. Діти проводили збір води з різних водойм, досліджували ґрунти.
Діти мали можливість сьогодні подивитися, як відбувається легальний видобуток бурштину. Їм показали зразки, якими можна гордитися Україна, тому що це дійсно наше багатство дуже велике. І принаймні вони могли своїми руками провести Обстеження тої території, на якій ми знаходились. Зараз ми досліджуємо зразки тієї води, яку вони привезли з собою. Ну, теж виникають певні екологічні питання. Наприклад, чи видобуток того ж самого торфу не забруднює довколишнє середовище.
Від початку до кінця з учасниками експедиції був і керівник підприємства, що займається видобутком корисних копалин.
Діти Малої академії наук могли вживу подивитися за процесом видобутку торфу на родовищі Коза Березина, процесом виготовлення торфобрикетом ознайомитися з місцями видобутку бурштину на рекультивованих ділянках, сфотографуватися та ознайомитися з великим камінням бурштину, з технологією його обробки, зберігання. Загалом дуже позитивно провели цілий день.
Ініціатором такої експедиції, що зібрала команду науковців та благодійників, завдяки яким відбулись дослідження, була пані Ольга.
Наші здобувачі освіти змогли себе спробувати у ролі геологів і екологів, власне, і побачити на власні очі, потримати в руках це сонячне каміння бурштин. І я дуже тішуся, що сьогодні нам вдалося реалізувати цю ідею.
Оксана розповідає, що експедиція була настільки вражаючою та цікавою, що сподобалось буквально все. Голова йде обертом від можливостей подальшого дослідження.
І це була моя перша експедиція. Я не була до цього в МАН, я попала тільки минулого року, оскільки я переможниця обласної олімпіади з географії, тому я не визначилась взагалі, що я буду писати.
На місці видобутку торфу діти виміряли рівень радіації, а по приїзду дослідили якість води, зразки якої було відібрано на місцях розробки копалин. До школярів долучились і організатори експедиції.
Може електрод один бути більш інертніший, да, повільніший.
Ну, просто розрив дуже великий.
Все в межах норми. За участь в експедиції та дослідженні, що провели за її результатами, юні науковці отримали сертифікати та запрошення на подальшу співпрацю. Попереду для них ще готують багато цікавинок. Ольга Ганич, Неля Прокопчук для новин на часі.